Зараз вам розкажу, де початківцю, який тільки закінчив масажні курси, шукати практику. Як це робила я колись, коли тільки закінчила свої перші курси. Тому що рідні, близькі не завжди довіряють, знаєте, як наші найближчі люди – це наші найперші вороги. Ну і вони не завжди нам бажають розвитку, тому можуть відмовлятися. А людей з вулиці набирати дуже важко, тому що ну, ще ви ніхто на цьому ринку, вас ніхто не знає, ніхто вам не буде платити гроші. Як зробила я? А я пішла в центр Червоного Хреста, ну там, де я жила на той момент, він був поруч, сказала, що от я закінчила курси, я масажист, мені треба практика, я буду приходити до вас робити масажі безкоштовно, дайте мені людей. Ну і мене з радістю схопили з руками, з ногами з такою пропозицією, і я два місяці ходила туди, по-моєму, це було два рази в тиждень. Два місяці підряд я робила безкоштовно масаж людям, які потребували масаж, але в них по певних причинах не було на це фінансової можливості. Це тоді були і переселенці В П О, і, ну, і інші верстви населення, да, які не можуть собі дозволити такого ж спеціаліста, який працює за гроші. Ось таким чином я набивала руку, я відпрацьовувала масажні техніки, я вчилась працювати з людьми. Багато тих моїх клієнтів з Червоного Хреста стали потім моїми вже постійними, платними клієнтами, тому що вони побачили, що масаж працює, я їм даю користь. Ось таким чином ви можете скористатися цією моєю порадою, знайти у вас в місті вашому тих, кому потрібен масаж, але вони не мають змоги його отримати. Таким чином ви і людям допоможете, і самі собі напрактикуєте свою практику. Напрактикуєте практику. Ось так. Завжди, якщо ви хочете щось отримати, спочатку треба щось віддати.